Питання гіпотетичне. Все, що ми до цього говорили, це те, що було, те, що сталося, те, що вже можна проаналізувати. Останнє запитання наступне. Яке завтра у цього театру?
Я хочу вірити, що це театр живий. Живий не з точки <laughs> зору біологічного, але біологічного теж, <laughs> але це теж.
Хоча і це також.
А живий з точки зору відгуків на ту ситуацію, яка є сьогодні. Мені хочеться, от я себе зараз ставлю на місце глядача. Мені подобається грати в цю ігру. От тут я директор, а от завтра я глядач. І мені хочеться, щоб як глядачеві, мені хочеться почути відповіді на ті питання, які мені актуальні сьогодні. Мені, можливо, це тільки мені, але я чомусь спілкуючись, знову ж таки, да, ми в соціумі.
І мені.
І вам. Да, не цікаво вже, от, можливо, я скажу якусь таку страшну річ. От для мене театр – це не музей. От 100% це не музей. Це живий організм, який постійно продукує життя. От він постійно актуальний, це серцебиття, це тиск. От, ну, от якщо можна так сказати, це відповіді, це питання, це провокації, це, ну, виховання в якомусь сенсі, да, але через сьогоднішній глядач, на мій погляд, якщо я ототожнюю себе з глядачем, він змінився, і не можна зараз думати про те, що також лагідно його можна виховати, там, погладивши по головці і розказати. Ні, мені здається, що зараз в динамічному цьому світі ми зовсім інші, ми зовсім різні, і нас вже треба якимись більш, вибачте, такими агресивними способами до нас достукатись, тобто десь тряхнути нас, щоб ми так щось... Тому що, знаєте, от, по своїх дітях, які сьогодні ростуть, які будуть завтрашніми глядачами театру, хочеться так вірити, що вони все ж таки не підуть в мережу, а будуть дотичні до живого спілкування. Це, до речі, я зараз так кажу, знаєте, коли почався ковід, ми пам'ятаємо це все, да, і всі почали говорити про те, що театр в інтернеті, оце вся історія почала зйомки, давайте онлайн, та-та-та. От я наскільки був проти цього, от Внутрішньо я розумів, що, друзі, це вже не театр, це може бути щось інше. От не знаю що, але от всі ж почали зразу: давайте знімати онлайн-вистави, будемо це транслювати і таке інше. Друзі, це не театр. От давайте не будемо займатися тим. Це може як експеримент, це може якийсь такий інший рух, ми можемо це спробувати зробити, але давайте не будемо називати театром те, що не є театром. От давайте не будемо. І тому ми тоді теж отак от, да, коли всі намагалися, давайте, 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 я кажу, ні, ми не будемо цього робити. Це забіг з точки зору глядача, майбутнього глядача і те, що буде завтра з театром. От живий театр, який пульсує. Напевно так, живий театр – це той театр, який пульсує і резонує з сьогоднішнім днем. Це театр, який, це правильно, має попит у глядача. Глядач може бути різний, запити у нього різні, але театр повинен знаходити в собі сили, знаходити в собі інструменти, які будуть дозволяти спілкуватися з різним глядачем на різні теми і відповідати різним запитам. І я говорю зараз про наш театр, регіон. Ми зараз маємо таку можливість діяти в таких рамках. Якби, наприклад, оцінюючи ситуацію в регіоні, нас було тут 28 театрів, то, можливо, я б тоді вибрав стратегію сегментації і, наприклад, ми б там були експериментальним театром, суто експериментальним, тоді б шукали свою аудиторію, таке інше. Але на сьогоднішній день, маючи три театри, фактично, да, і не рахуючи муніципальні обласні театри, ми повинні задовольняти потреби якомога більше глядачів і спілкуватися з ними, і відповідати їм на запитання. Далі це театри, гастролюючий театр. Це театр, який, хотілося б, щоб успішно приймав участь у фестивалях. Театр повинен бути фестивальним театром. І це театр, про який пишуть критики. От це, напевно, ті критерії успіху, які я закладаю, і в тому театрі, до якого я прагну дійти, який я бачу Драміком через 5-10 років.
Ну, тобто все про визнання. Визнання того, що я сам роблю, визнання того, що я роблю в місті, в осередку глядача, і визнання того, що я роблю професійною спільнотою.
Ну, я б сказав не я, я б сказав ми. Я не можу це сам робити.
Я як театр. Я як театр.
Ну, як театр, так.
Так.
Тому що мені хочеться, розуміючи, що Досить багато років колектив театру жив лише ілюзією успішності. Мені дуже щиро хочеться продемонструвати, що таке є успішність. Що таке, щоб колектив театру виїхав за кордон, щоб колектив театру побачив інші колективи, щоб колектив театру був на фестивалях. От, до речі, за період 3 років ми відвідали 5 фестивалів. Це суттєво, да? Я так думаю, тому що...
З трьох, які два були карантинні.
Да.
Це важливо.
Це важливо. Да. Ми вже забули про це, але ми розуміємо, що півроку театр фактично не працював. Ми поставили за ці 3 роки, ми змогли поставити 23 прем'єри. Ми змогли відкрити нові площадки. Ми змогли дати можливість молодим режисерам себе проявити. Ми почали рух у напрямку конкурсу, де набирали молодих акторів. Ми зробили ребрендинг, ми зробили багато, вирішили багато питань з господарської діяльності і далі починаємо, і далі продовжуємо це робити. От ми придбали в минулому році, да, ми придбали світовий пульт, Чамсіс, прекрасно, там наш начальник не може на ним нахвалитися, бо це, ну, дійсно, коли в тебе там машина, я маю на увазі машина, якою ти керуєш, світлова, да, вона там 50-х років, і тут тобі дають сучасну техніку, яка поміщається на такому столику, то, звісно, це
Відчуття Ілона Маска.
якийсь інший вимір, да. І прекрасно, це класно. І це все ті рухи, які дають надію, впевненість в те, що ми рухаємося правильно. На жаль, знаєте, ми вже з цього і глузуємо дещо, тому що так себе якось підтримуючи, да? Ми тільки набираємо розгін, от у нас була, ну, точно такий, знаєте, день сурка, коли ми рухалися, я пам'ятаю, 12 березня вже вступив в силу закон, ми перестали грати. 8 березня у нас аншлаг, там, 9 березня у нас там повна зала, і ми такі, оп, і тут карантин. От тільки розгін, тільки глядач. До речі, ми ще, бачите, я вже забув, тут скільки ми, до речі, я прийшов, я відкрив оксамитовий сезон. Ми почали грати серпень-вересень ми грали. Тобто раніше театр теж грав. Але це було от просто вистави і вистави до відкриття сезону офіційного, якби як у всіх театрах це прийнято. Я зробив таку упаковочку, от давайте відкриємо оксамитовий сезон. Чому ні в театрі? Серпень, вересень – прекрасна пора року для того, щоб зробити це оксамитовою. І ми в рамках оксамитового сезону там граємо 15-20 вистав, ми це так і обговорюємо, ми там робимо акції специфічні. Далі у нас був парад прем'єр. Ми на другий рік мого директорства ми зробили парад прем'єр і зіграли 7 прем'єр. Це нереально, тому що я потім від цього відмовився, тому що хто працює, той розуміє, що одночасно видати 7 прем'єр з різницею в один день – це дуже складно. Це фактично це було на межі і нервових зривів, і всіх, і це був такий виклик для колективу. Але оці заходи, парад прем'єр, да, потім захід у мене був, коли я стикнувся з тим, що у нас є дитячий репертуар, а наш театр має специфічну історію, і я це розвиваю. У нас є новорічні казки для дітей. Ми в період з 19 по десь 10 січня, з 19 грудня по 10 січня ми маємо виключно дитячі вистави граємо, і це користується попитом, і глядачі, діти весь час відвідують театр. У нас там є теж традиційна така штука, це під ялинкою, тобто ми дітей розважаємо до початку вистави, такий інтермедій невеличкий, 5-10 хвилин, там 10-15, а далі йде вистава дитяча. І це традиційно вже спокон віків, і я був маленьким, ходив до театру, це дуже так користується попитом, і я це теж розвив і зробив парад казок. І у нас було там на новорічні, завжди це було так, що якась одна казка йде, там, от прем'єру робимо, да, і вона йде так традиційно, так було, вона йде оці там 40 вистав, вона йде оці там скільки там 20 днів, да, наприклад. А я зробив парад казок. Я взяв ті казки, які у нас були, зробив по 4 дні 5 казок. І ті люди, які прийшли на першу казку, пішли на другу, пішли на третю, пішли на четверту. Дуже круто, ми тут червону доріжку зробили до театру, ми тут, значить, прикрасили все, да, зробили фотозони для дітей, там окремо в тій, яка зараз є малою залою, тоді вона ще не була малою залою. Ми там витягнули всі ті кресла кащеїв, значить, там черепах якихось повинні ми накладали, і це все так оформили, діти були в захваті. Тому що вони могли доторкнутися до тої голови Кащея, яку вони вчора бачили, це було щось неймовірне. Фотографії, діти плакали, коли ми закінчили, а чому фотозону брали, а дайте фото. Ну, це було таке дуже цікава історія. Далі ми започаткували уікенди. Я зрозумів, що є така потреба сегментувати історію, і, наприклад, уікенд комедії. Ми зробили 3 дні поспіль, ідуть найкращі комедії. Потім уікенд Чехова, там, наприклад, да, от ми зробили там, потім уікенд до Дня закоханих, всі вистави про кохання. Ми так почали сегментувати і, ну, здається, да, ті вистави, які люди бачили по 100 тисяч разів, А оця історія, наприклад, там уікенд до Дня закоханих, 3 вистави, якщо ви купите квиточок на один, це одна ціна, якщо зразу на 3, то це інша ціна. Далі подарунки до Дня закоханих. Ми почали використовувати ті ж самі, там ми запрошували піаніста, який грав, ми створили атмосферу, ми робили перформанси перед виставою до Дня закоханих, ми там розігрували квиточки, ми там прочитали вірші, прочитайте про кохання, отримуєте запрошення, люди долучалися до цього. Да, там театральні перформанси, свічки, там зона знайомств, зона поцілунків. Ну, от такі от спілкування з глядачем, це викликало дуже такий захват. Да. І от ми тільки розігналися, тут карантин. Ну добре, почекали півроку, пережили, там, да, ми там щось робимо, робимо, робимо. А знову ж розгін. Ми пам'ятаємо листопад місяць, грудень, січень. Розгін, розгін беремо, знову друга хвиля. Пішли знову. Далі знову беремо розгін, і благо була, от, це вже я кажу за період третій, фактично, да, коли вже ми до періоду 24 лютого, ця тисяча, яка була видна, це теж хочу сказати відверто, що це був бум. Люди мали можливість ці кошти витратити на певні категорії, да, і вони їх витрачали, в тому числі на театр. Дуже було багато, ми це відчували. Знову така хвиля, клас, рухаємося, плани, прем'єри. І тут знову от таке. То це вже третій виклик фактично за ці 3 роки, коли знову падаємо, знову вставати і знову рухатися далі. Але ну, це цікаво, це життя.
Всесвіт вирішив загартувати Україну, український театр і конкретно театр «Драміком».
Мабуть. Я думаю, всі театри переживають це саме, хтось в більшій, хтось в меншій мірі. Не можна так сказати, що це тільки ми. Тут я про інше, я про те, що це на хвилі бажання мого як директора, моєї команди реалізувати всі свої наміри якомога швидше, якомога ефективніше. І от я про це, що, знаєте, ми тільки розбіг взяли, на тобі, зупинка. Тільки розбіг взяли, зупинка і таке інше. А ми розуміємо, що сили, які витрачаються на розгін, вони значно вищі, ніж всі сили, які потрібно витрачати на те, щоб підтримувати цей біг, цей темп. От я про це скоріше. Тому, я думаю, всі театри це пережили.
Динаміка нашого спілкування Просто неймовірна. Лезо немає куди всунути між тим, що говориться через кому, і це при тому, що є зовнішні ознаки, запобіжники і вся ця холєра в вигляді всяких карантинів і цієї російської навали. Можна собі тільки уявити, якщо б не було цих запобіжників. Театр «Драміком» бути, а не казатися. Сергій Мазаний, директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії. Дякую.
І я вам дякую. Фух.